І як же почати змінювати своє життя вже сьогодні? Ділюся з вами тими методами, якими користуюся сама. Вони будуть елементарні, їх буде всього-навсього два. Починати треба з маленького. Перше, це коли ви прокидаєтеся, або коли я прокидаюся, я завжди говорю одну фразу. Вчора був найкращий день мого життя, а сьогодні буде день краще, ніж був учора. Ця малесеньке таке програмування, воно уже вам закладує на майбутній день класні емоції. Є дуже багато фраз, з яких можна починати свій ранок, але давайте почнемо з маленької, да, з цієї. Вчора був найкращий день мого життя, сьогодні день буде краще, ніж учора. Це перше, із якими думками або з якою фразою я лягаю спати. Обов'язково це вдячність, звичайно, але про вдячність ми поговоримо потім. П'ять речей, за що ви вдячні сьогоднішньому дню. Що з вами сталося сьогодні класно? Почніть з маленького. Я вдячна за те, що я випила зранку смачної кави. Я вдячна за те, що світило сонечко, а не йшов, наприклад, дощ, да? Хоча у природи немає поганої погоди. Я вдячна за те, що у мене, наприклад, було парковочне місце біля магазину, до якого я їхала. Почніть з маленьких речей, за що ви вдячні. Вібрація вдячності – це одна з найсильніших енергій, яка керує нашим всесвітом. Тобто, два пункти. Перше – це програмування вашого дня. Сьогодні буде найкращий день в моєму житті. І друге, за що ви вдячні перед сном. Навіть якщо у вас був важкий день, навіть якщо в цьому дні було дуже багато негативу, подякуйте навіть за нього. Весь негатив нам дає певні уроки, через які ми вчимося та стаємо кращими. Тому починайте це вводити в своє життя вже сьогодні, і я вам обіцяю, воно обов'язково почне змінюватися. Дальше більше. Залишайтеся зі мною.